Європейці можуть застосувати вже нові санкції, зокрема в частині 18-го пакету, який може вже готуватися, до речі. А новий канцлер Мерц Німеччини говорить про те, що Німеччина так само активно долучиться до санкційного тиску на Російську Федерацію, якщо не буде позитивних зрушень результатів вже під час завтрашньої зустрічі. Це, до речі, буде перша тема і перше питання до Олексія Леонова, члена парламентського комітету фінансів, податкової та митної політики. Я вас вітаю.
Вітаю вас.
Як ви оцінюєте майбутню зустріч, яка відбудеться вже завтра, має відбутися, чи то в Анкарі, чи то в Стамбулі, що, правда, поки що невідомо, і невідомо, в якому складі російська делегація прибуде до Туреччини, але врешті ваші очікування і сподівання?
Сподівання насправді дуже зрозумілі про те, що говорить наш президент, повинні зупинитись вбивства. І це є найголовніше. 30-денне перемир'я, мені здається, буде подальшим сигналом дипломатичного розвитку взагалі цієї зустрічі і в подальшому війни. Це по-перше. По-друге, президент постійно говорить про те, що не повинно бути будь-яких умов для зупинення вбивств. І це 30-денне перемир'я потрібно приймати, його підтримує весь цивілізований світ, США, наші європейські партнери і Китай також говорять про те, що це потрібно зробити. Що стосується 17-го пакету, який планує ввести санкції Європейський Союз разом зі Сполученими Штатами, дійсно це буде стосуватись майже 190 суден, які сьогодні тіньово перевозять нафтопродукти для Російської Федерації. На жаль, ми бачимо ефективність санкцій в цілому, тому що це вже 17-й пакет, і це говорить само за себе. Але це буде стосуватись і 60 фізосіб, які відносяться і до банківської структури Російської Федерації, і взагалі це буде стосуватись майже 300 суден, які сьогодні дають можливість енергетично, економічно підпитувати цю війну, на жаль, Російської Федерації.
Я нагадаю, що, ну, за даними, до речі, The Washington Post, до Туреччини має прибути радник зовнішньополітичних питань Ушаков, радник Путіна і очільник МЗС Лавров, але поки що ця інформація не підтверджена. Чи може змінитися, чи зміниться риторика, яку вони продукують з 22-го року, ми побачимо вже завтра, але достеменно відомо, що Марко Рубіо, держсекретар США, так само буде присутній на цій зустрічі, як і спецпредставник Трампа Віткофф. А відтак це такий хороший тил і, ну, скажімо, посередники такі надійні, будемо сподіватися, хоча б в частині того, що у нас була укладена перед тим угода між країнами України і Сполученими Штатами Америки щодо корисних копалин, енергоресурсів, видобутку там вугілля, нафти, газу тощо і мінералів рідкоземельних. І от в цій частині ми зараз з вами поговоримо, які кроки вже ну, напрацьовуються і здійснюються безпосередньо українськими депутатами, парламентарями. Але давайте згадаємо про те, що практично на крок ближче до залучення коштів за угодою про копалини ми вже стаємо. Рада підтримала зміни до бюджетного кодексу, необхідні для запуску спільного інвестиційного фонду між Україною та США. Цей фонд створюється в межах угоди про надра, підписаної в ніч з 30 квітня на 1 травня, і має сприяти відбудові України.
Українська частка у фонді формуватиметься за рахунок 50% доходів від ренти за видобуток корисних копалин та видачі нових дозволів на користування надрами. Фонд буде працювати на рівних умовах. Обидві сторони, Україна та США, матимуть по 50% участі і однакові права голосу. Угода також передбачає лише інвестиції без кредитів і боргів, що важливо. Україна зберігає повний контроль над своїми надрами, ресурсами і інфраструктурою. Цей документ не заважає майбутньому вступу України до ЄС. У мене одразу запитання. Я днями читав, значить, статтю від, знову ж таки, видання Financial Times, аналітики якої припускають, що зиски від такої співпраці американська і українська сторона можуть отримати лише ближче до 2040 року, себто через там, умовно, 15 років, можливо, і більше, тому що потрібна розвідка, там, мобілізація, значить, і персоналу, і техніки тощо. То як буде наповнюватися цей фонд, якими коштами вже зараз, якщо зиск отримаємо через 15 років?
Дякую вам за запитання. Ну, по-перше, законопроект, який був прийнятий вчора Верховною Радою, він є дуже важливим, тому що саме він показує механізми, яким чином українська сторона буде наповнювати цей фонд. Якщо ми говоримо про американську сторону, ми розуміємо, що це військова допомога, яка зараховується як інвестиційні гроші до цього фонду, це інвестори, які привозять гроші до нашої країни, і це техніка, яка може використовуватись для роботи з цими копалинами в подальшому. Що стосується України, це буде стосуватись 50% від рент, які будуть в подальшому видаватися, це буде стосуватись 50% спецдозволів, які будуть подаватись в подальшому, та 50% частини продукції, яка буде видобуватись та реалізовуватись в подальшому. І саме це і є наш внесок в цей фонд. Якщо ми говоримо, які прибутки це дасть і в подальшому, то один з найважливіших пунктів цієї угоди, що протягом 10 років всі прибутки, які буде мати цей фонд, вони можуть використовуватись тільки в нашій країні і на розвиток нашої інфраструктури або на відновлення нашої країни. Це є дуже, мені здається, важливим кроком в угоді в цілому. Що стосується в подальшому розвитку, я знаю, що вже на сьогодні є міністерства, які опрацьовують більше ніж 57 спецдозволів. Це стосується нових спецдозволів, які можуть в подальшому увійти як наш внесок в розвиток цього фонду.
Фіналізуємо. Від моменту підписання всіх угод, зокрема там в частині і, можливо, там доопрацювання якихось допоміжних актів і голосування від парламентарів, те, що ми вже проговорили, скільки може минути часу, коли процес розпочнеться безпосередньо? Тобто вже зайдуть інвестори американські, компанії видобувні, безпосередньо скористаються тими ліцензіями, які вони отримують, і почнеться видобуток, а відтак і надходження наповнення цього фонду.
Я вважаю, що він почався вже вчора, коли Верховна Рада проголосувала.
Угу.
В подальшому президент підписує цей.
Я про практичну складову говорю, не про теоретичну на папері.
Дивіться, ми на сьогодні маємо одного з найкращих інвесторів в світі, це Сполучені Штати Америки. Ми про цього інвестора мріяли протягом усіх років незалежності.
Ми маємо на сьогодні не борги в 350 мільярдів, про які говорив президент Сполучених Штатів Америки, а ми сьогодні маємо інвестиції в нашу країну, і це є дуже важливо. Жодних боргів, лише інвестиції, і протягом 10 років цей фонд використовує гроші в нашій же країні. Я вважаю, що це дуже серйозний дипломатичний успіх команди президента, і це є найважливіше.
Ну, дипломатичним успіхом можна назвати те, що ми чітко і детально проговорюємо всі перспективи інвестування і підтримки, і кредитування на пільгових умовах не лише під час війни, але в повоєнні роки. І всі ці інструментарії будуть задіяні нашими партнерами. Але давайте поговоримо про власні спроможності наповнення бюджету. І в цій частині можна згадати про так звані цифрові платформи і їх оподаткування. Звісно, що податкова вишуковує постійно якісь допоміжні джерела поповнення бюджету. Зараз можна говорити про якісь, можливо, маркетплейси або майданчики цифрові там в інтернеті з продажу тих чи інших товарів, як, скажімо, фізосіб, але так само там і крамниці, які спеціалізуються на товарах певних. Яка перспектива цього процесу?
Дійсно, <clears throat> 29 квітня уряд вніс до комітету фінансового, в якому я працюю, цей законопроект про оподаткування на цифрових платформах продавців. Це буде стосуватись авто, житла, особисті якісь послуги, інтернет-торгівля. І це буде стосуватись як і наших майданчиків українських, таких як OLX, Prom.ua, так і закордонних, які працюють в інших країнах. Чи визиває цей законопроект якісь побоювання? Так, звичайно, є питання найголовніше, кого ми плануємо оподатковувати, ми оподатковуємо побут або ми оподатковуємо бізнес. Тому що в запропонованому законопроекті на сьогодні уряд пропонує оподатковувати з першої транзакції. Тобто, неважливо, ви продали якусь стару футболку або ви продали щось дуже там важливе, як бізнес на цій платформі. І це є побоюванням, найважливішим побоюванням в середовищі, чого сьогодні побоюються наші українці. І над цим потрібно працювати. Окрім цього, ми розуміємо, що у нас є регулювання і розуміння співпраці податкової і платформ всередині нашої країни, що вони будуть подавати звіти, і ми будемо розуміти, хто саме робить цю торговлю. Але ми будемо розуміти, які важелі в нас є на закордонні платформи. І це дає можливість недобропорядним підприємцям йти на міжнародні платформи і знаходити інші, скажімо так, шляхи, щоб не оподатковувати ці продажі. Якщо ми візьмемо європейські норми, то в Європі є пільги, десь 30 таких транзакцій або 2000 євро ви можете зробити ці продажі на платформах, і вони не будуть оподатковуватись. В нас, ще раз повторюсь, податкова та уряд пропонують оподатковувати з першої транзакції. І це насправді...
Скільки, яку б вартість вона не мала? Ви самі згадали про стару річ, яку умовно може продавати якась бабуся.
В цьому і проблема. Сьогодні комітет уряду говорить, що ми повинні оподатковувати бізнес, а не побут.
Угу.
На сьогодні це є такою проблемою, яку ми обговорюємо. Окрім цього, є таке розуміння, скажімо так, активного продавця. Це термін, який до вас застосовує податкова одразу після продажу, коли вони бачать цю транзакцію. І це питання активного продавця, якщо ви їм не є, ви можете обговорювати тільки спілкуючись з податковою через бюрократію, і це процес довгий. Комітет говорить про те, що це повинно бути через Дію. Навіщо він взагалі потрібен, цей законопроект? Нам сьогодні уряд, Мінфін та податкова говорять, що цей законопроект дасть приблизно 10 мільярдів гривень, які сьогодні дуже важливі і дуже потрібні до державного бюджету України. Звичайно, це нам потрібно робити. Але, ще раз говорю, ми сьогодні залучаємо спеціалістів, ми сьогодні залучаємо громадськість до обговорення цього законопроекту для того, щоб ці важливі речі, які турбують українців, були зрозумілими, вони повинні бути прозорими і в інтересах, в першу чергу, наших підприємців і українців.
Ну, направду, тут все було б досить просто. Можна було б просто оподаткувати безпосередньо самі майданчики, які займаються, ну, посередництвом за фактом між продавцем і покупцем, бо вони заробляють на цьому гроші так чи інакше. А відтак для фізичної особи просто встановити певний ліміт або суму на місяць, яку людина не має перевищувати там в продажі своїх тих чи інших активів, речей.
Насправді майданчик окремо оподатковується за своєю системою оподаткування. Якщо ми говоримо за пропоновані податки, які будуть платити наші люди, то це йде мова про 10% базового оподаткування. І якщо ця сума перевищує 5 мільйонів гривень, то це 18% плюс 5% військового збору.
Угу. 2,5 хвилини лишається. Я тоді поєднаю два питання в одному, адже вони так чи інакше паралельно крокують, тому що цифровізація, скажімо, процесів в сенсі там тримання грошей, ну, тих самих біткоїнів, умовно кажучи, в мережі, да, в віртуальній, і банківська таємниця – це два паралельних кейси. Наскільки важливо говорити про те, щоб держава контролювала ці процеси?
Дуже важливо, ми йдемо до Європейського Союзу, ми говоримо про прозорість, і ми повинні рано чи пізно прийняти закон про криптоактиви. Ми всі розуміємо, що на сьогодні в світі майже 3-4 трильйона, вибачте, доларів – це загальна сума криптоактивів, і наша країна серед 150 країн займає шосте місце в світі. Це дуже серйозно, майже 16% до війни українці володіли криптоактивами, а за період війни ця кількість збільшилась. І, звичайно, це потрібно робити. Наш також Мінфін за підрахунками говорить, якщо б цей законопроект був прийнятий до війни, ми б вже отримали до державного бюджету майже 15 мільярдів гривень.
Якщо ми говоримо про систему оподаткування, вона дуже зрозуміла. Сьогодні комітет пропонує, якщо ви придбали, наприклад, біткоін за $1000, а продали його за $1500, ми пропонуємо оподатковувати, пільгово оподатковувати в 2026 році лише цю різницю в $500. Тобто ми оподатковуємо 5% ось ці $500. Тому це потрібно приймати. Цей законопроект затвердив комітет, і ми очікуємо, коли він з'явиться в Верховній Раді. Що стосується питання на сьогодні банківської таємниці, яке дуже так жваво обговорюється в інтернеті, можу сказати, що це поки що питання таке важке, немає однозначного рішення. Навіщо це взагалі потрібно, відкривати цю банківську таємницю? Тому що ми крокуємо до європейських норм, до європейської зони швидкої банківських переказів, так званої системи СЕПА. Це дасть можливість дуже швидко переводити гроші в Європу або з Європи з мінімальною комісією. Але якщо ми сьогодні дамо можливість бачити податковий будь-яку транзакцію, яку робить наш підприємець, українець, і дамо можливість доступу до цього реєстру, який пропонує сьогодні зробити Національний банк України, а це реєстр сейфів та банківських рахунків, це, звичайно, викликає у українців занепокоєння, і вони будуть шукати будь-які інші шляхи, як це не показувати. Наприклад, той же криптовалюті, використовувати більше її. Тому ці процеси повинні бути прозорими. Ще раз говорю про те, що комітет максимально залучає громадськість до обговорення цих законопроектів. Якщо є якісь у вас пропозиції або якісь занепокоєння, пишіть, повністю відкриті до обговорення.
Дякую за ваші коментарі. Єдине, що спадає на думку, що, знаєте, та шафка секретна у банку, де люди зберігають, направду, будь-що від дорогоцінних металів, банківського золота, грошей там фізично, гривні чи долари чи євро, але так само можуть якісь документи зберігати, то як податково буде знати просто, хто що в кожній там шафці ці зберігає? Це досить такий тривалий і ємний процес, на який потрібно буде чимало часу. А відтак ми цій темі ще приділимо увагу, як це внормувати і, в принципі, довести все ж таки до європейських стандартів.
Дякую.
Олексій Леонов, член парламентського комітету фінансів, податкової та митної політики, був гостем у цій порі.